З вами знову Жук та ще один крутий огляд на QLED телевізор Ergo нової лінійки. Це крута модель, яка поєднує передові технології та стильний дизайн, пропонуючи відмінну якість зображення та звуку. Тому давайте знайомитись з ним ближче. Дизайн та габарити. Телевізор Ergo нової серії Q85 має стильний безрамковий дизайн у сріблястому кольорі, що гармонійно впишеться у будь-який інтер'єр. Розміри з підставкою: ширина 957 мм, висота 623 мм, глибина 233 мм і вага з підставкою близько 7 кг. Також є можливість встановлення телевізора на стіну за допомогою кріплення веса 200 на 200 мм. Якість зображення. Даний телевізор оснащений 43-дюймовим QLED-дисплеєм з роздільною здатністю 4K UHD. Наявні технології QLED Plus та HDR10+, які забезпечують насичені кольори та глибокий контраст, а Dolby Vision підвищує деталізацію зображення. Функції AI Super Resolution та AI Super Color адаптують зображення до досягнення ідеальної чіткості та природньої передачі кольорів. Матова поверхня екрану ефективно зменшує відблиски, що дозволяє комфортно переглядати телевізор навіть при яскравому освітленні. Мушу додати, що зараз на ринку телевізорів з антибліковим матовим екраном є дуже мало, тому це його вагома особливість та перевага. Підключення. Телевізор оснащений усіма необхідними роз'ємами для зручного підключення пристроїв. Три порти HDMI 2.1 для підключення ігрових консолей, комп'ютерів або TV-приставок. Два USB-порти для перегляду фото, відео чи прослуховування музики з флешки. Має вхід для дротового підключення до інтернету, вихід на навушники для тих, хто хоче дивитись телевізор без зайвого шуму, і слот CI+ для підключення карти доступу до цифрового телебачення без додаткової приставки. Також телевізор підтримує Wi-Fi на двох діапазонах 2,4 та 5 ГГц для бездротового підключення до інтернету та Bluetooth, щоб легко з'єднуватись з бездротовими навушниками, саундбарами та іншими пристроями. Переходимо до звуку та керування. Телевізор серії Q85 оснащений акустичною системою потужністю 24 Вт. Підтримує Dolby Atmos та Dolby Audio, що забезпечують об'ємне та насичене звучання. Щодо управління, то його можна виконувати кількома способами. Перший – смарт-пультом, який йде в комплекті. Він мінімалістичний, зрозумілий та зручний і дозволяє швидко перемикати канали, змінювати гучність і отримувати доступ до основних функцій. Друге – це голосове керування. Вбудовані Google Assistant та Google Home, які дозволяють керувати телевізором голосом, шукати фільми, запускати додатки та змінювати налаштування без пульта. Третій спосіб – за допомогою мобільного додатку. Тобто телевізор можна синхронізувати з смартфоном і використовувати його як пульт дистанційного керування. І також доступне керування за допомогою функції Far-Field Voice Interaction, яка дозволяє керувати телевізором за допомогою голосу навіть без натискання кнопок на пульті, просто вимовляючи команди. Погодьтесь, такі можливості роблять Ergo Q85 максимально зручним у використанні для будь-якого користувача.
Переходимо тепер до смарт-функцій. Ergo з діагоналлю 43 дюйми працює на операційній системі Google TV, надаючи доступ до широкого спектру найпопулярніших додатків та сервісів, серед яких YouTube, Netflix, Disney+, Amazon Prime Video та багато інших. І завдяки персоналізованим рекомендаціям система аналізує ваші вподобання та пропонує контент, який вам може сподобатись. Наявні також підтримка AirPlay – це ідеальне рішення для користувачів iPhone, iPad та Mac, яке дозволяє бездротово транслювати відео, фото та музику, Chromecast, транслювання контенту з пристроїв на Android та ПК з Chrome та Wi-Fi Miracast, який дозволяє легко синхронізувати телевізор з мобільними пристроями. Отже, завдяки цим функціям новинка від Ergo стає не просто телевізором, а справжнім мультимедійним центром для вашого дому. Адже він поєднує передові технології, високу якість зображення та звуку, а також зручні смарт-функції. Крім того, його стильний дизайн та розширені можливості підключення зроблять його відмінним вибором для вашого дому. Придбати телевізор серії Q85 можна вже в магазині ZHUK за вигідною ціною. Посилання залишаємо в описі. Дякуємо за перегляд і сподіваємося, що цей огляд був для вас корисним. Чекаємо на вашу вподобайку та коментар. І до зустрічі в наступних оглядах.